Про головне події в Харкові та області 19 червня. Мер Харкова Ігор Терехов дав прогноз щодо майбутнього міста. Міський голова прогнозує, що тенденція повернення до Харкова тих, хто виїхав через війну, триватиме. Також прибуватимуть переселенці, тож у результаті населення міста не скорочуватиметься, а навпаки зростатиме. Про це він заявив під час зустрічі з представниками молодіжної ради. Мер відзначив, що зараз у Харкові мешкають близько 200 тисяч переселенців. У цілому ж населення міста оцінюють у 1 300 000 людей. Згідно з генеральним планом Харкова, в майбутньому населення зросте практично вдвічі – до 2,5 мільйонів, повідомив міський голова. Виходячи з таких даних, планують будівництво житла та модернізацію інфраструктури. Строки, в які відбудеться таке зростання кількості мешканців, мер не назвав. Сьогодні відбувся черговий обмін військовополоненими. В Україну повернулися в тому числі захисники Харківщини, повідомив президент Володимир Зеленський. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими уточнили, що це черговий етап великого обміну в категорії тяжкохворі та поранені. Усі, кого звільнили, рядові та сержанти. Кожен має важкі медичні діагнози. Начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов повідомив, що більшість тих, кого сьогодні обміняли, це захисники Маріуполя, які провели в неволі понад 3 роки. Зараз уже готують наступний етап обміну. Російські шахеди вночі атакували Лозову. Прилетіло по будівлі місцевого ліцею, в ньому спалахнула пожежа. Також у багатоквартирних будинках поруч вилетіли вікна, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Обійшлося без постраждалих. Суд виніс вирок мародерам, які пограбували супермаркет у Харкові на початку повномасштабного вторгнення РФ. Подія сталася 26 березня 2022 року вночі. Місто було під безперервними обстрілами, проте це не завадило двом чоловікам вдертися до закладу торгівлі на проспекті Петра Григоренка. Вони розбили скло та викрали з супермаркету товарів на майже 200 тисяч гривень. А також сейф із виручкою за декілька днів – близько 600 тисяч. Під час суду 22-річний і 27-річний харків'яни спочатку стверджували, що не винуваті, але згодом, побачивши докази, частково зізналися. Та все ж намагалися применшити суму, яку вкрали. Суд їм не повірив. Харківська обласна прокуратура повідомила про вирок мародерам. 8 років за ґратами із конфіскацією майна. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!